О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде знову ж таки москвомовний канал Computer Assembly або Зборка П К. Десь через двадцять днів після початку повномасштабної війни в Московії з Україною чолов'яга вийшов в ефір, зняв відео, де вирішив нікому нічого не пояснювати. Дійсно, а навіщо? Усі ж і так знають про ситуацію.
Все достаточно плохо, неприятно, очень неприятно, когда к тебе приходят домой и пытаются диктовать э, свои правила. Это никогда не будет хорошо, поэтому война — это всегда плохо на самом-то деле. Но я вышел в эфир и хочу поговорить с вами, не хочу, собственно, рассказывать что-то, пояснять, доказывать и вдаваться в какие-то споры с кем-то здесь. Я просто э, хочу рассказать то, что у меня есть.
Ну так, хай там кожен сам собі вигадує свою правду. В описі до відео можна було помітити московицький сайт для донатів. Змінилось щось після цього? Ну, якщо зайти в спільноту, ж схоже, що він або займався, або займається волонтеркою, або донатить на волонтерку, а може і на З С У. Автор вирішив нічого не пояснювати, ну а навіщо раптом русопітеки втечуть з каналу?
Why are you running? Why are you running?
Ну добре, може, канал якось змінився, там еволюціонував? Так, пройшла еволюція у вигляді додавання магазину з продажу ігор за рублі, виключно для русопітеків, де на головній сторінці банер з московицькою пропагандистською грою.
No! God, please, no! No!
А якщо зайти в опис каналу, можна побачити посилання ще і на два московицьких сайта – ВКонтактік і Яндексдзен. Це, до речі, сайти, які заблоковані в Україні. Думаєте, це сторінки, на які автор забив болт і просто забув видалити з опису каналу? <laughs> Та куди там? На обидві сторінки автор постійно робить пости зі своїми відео. Отож, як ми бачимо, автор не бачить нічого поганого в тому, щоб користуватись московицькими сайтами. Бо він волонтер у вільний від Ютубу час.
Э, тяжело это все осознать, но чтобы переключиться, я постарался быть полезным э, своему месту, где я живу. Я, я постарался по максимуму здесь влаживаться, постарался помогать многим людям, помогать своему месту. Я отчасти не снимал это ни в одну социальную сеть, потому что это в военное время и не нужно.
Мабуть, донати на З С У, грамоти і волонтерство мають перекривати той факт, що автор збирає рублі від русопітеків. Це ж так працює.
Ні.
До речі, якщо вас цікавлять про українські зборки П К, тоді рекомендую вам канал П К Плюс. Так, я знаю, що старі відео там московицькою, та й пости є московицькою, але я був не без грішка так само, тож давайте підтримуємо автора у його переході на українську. Щоб потім у нас було менше івангаїв, які жаліються, що їх не хвалять за перехід на українську. Це, до речі, був жарт.
Посилання на канал буде в описі під відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Се У, а якщо у вас залишаться зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!